Добрий ранок, ми з України.
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Слава Україні! Героям слава!
Війна, ви знаєте, наскільки змінила мене. Я стала значно сильніша, я більше стала думати про інших. Я більше зрозуміла, наскільки важлива сьогодні пісня, яка є душею українського народу. І сьогодні дійсно пісня – це невидиме джерело зброї. І сьогодні дуже важлива духовність для народу, духовне збагачення, духовна єдність. І сьогодні я відчуваю, наскільки важлива і моя пісня, і мої пісні, які створені мною, моїми авторами в тому числі. І ви знаєте, дійсно, я стала сильніша в якусь міру, я стала мудріша і доросліша, однозначно.
Ми переможемо, ми зможемо, ми йдемо до мети, ми Україну захищаємо від злої орди. Ми об'єднані, згуртовані в святій боротьбі. З нами віра, сила, Бог, і ми не одні. Все буде Україна, буде сонце і весна. Все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна. Ти у мене єдина, ти у мене одна.
Ви розумієте, до того часу, поки ти не виходиш на місце локації будь-яке, чи це сцена, чи це шпиталі, де сидять поранені, чи це діти-сироти, чи це люди літнього віку, чи це полігони. Тобто ти до того часу, ти звичайна людина, до того часу, поки ти не вийшов на місце своєї роботи. І коли ти вийшов, ти вже повністю Ти повністю розумієш, з ким ти маєш справу, що ти маєш сказати. Тому що сьогодні, ну, відповідально не лише співати, відповідально говорити з народом. Народ хоче почути, що ти скажеш, бо ти їдеш, ти бачиш, як живе народ. Ти можеш розповідати, як там, як там. Таким чином ти говориш про те, що життя продовжується, що ми не опускаємо руки, ми всі єднаємось. Тому і просто це, мабуть, природою даний талант бути активною незалежності від того місця, де ти знаходишся. Тому що дуже часто за період війни я була на таких локаціях, площадках, там, де, можливо, не рівень заслуженої артистки, де, можливо, як говорять, що мене чекає інша сцена, або, розумієте, але я вважаю, що сьогодні потрібно нам завершити війну, принести перемогу нашій країні. І неважливо, на мій погляд, особисто для мене, як артистки, неважливо, де я буду єднатися народом піснею, чи то, можливо, в підвальному приміщенні, чи то там, де військові, чи де діти. Головне те, що я скажу, і головне те, що ми відчуваємо під час єдності у цій українській пісні. Стосовно культури, духовності і мистецтва. Ви знаєте, я отримала звання у 2009 році і переглядаю інколи свої відеозвернення, інтерв'ю, коли я постійно говорила, що державою абсолютно не підтримується українське мистецтво, пісенне мистецтво і культура. І ви знаєте, я вже 14 років маю звання, і те, що ми сьогодні бачимо, що багато байдужих людей, що багато духовно непідкріплених людей в нашій країні, тому що це виховання культури країною, це має започатковуватися, це має бути як... Ви розумієте, що сьогодні, якщо ми не будемо підтримувати українське мистецтво, культуру, нам завтра не буде за що боротися. І сьогодні те, що ми не можемо потрапити на українські телеканали, на українські радіо, це все проблема нашої країни. Це сьогодні, ви розумієте, мистецтво і культура виживає за рахунок соціальних мереж, за рахунок тих митців, які вірять в свій талант, які від народження талановиті і самі пропагують свій талант, самі сприяють своєму розвитку, самі шиють костюми, самі створюють пісні. І, на превеликий жаль, у нас розділене Шоу-бізнес і культура – це різні речі. І тому дійсно сьогодні, коли їдеш країною, коли я говорю, дорога моя родина, давайте підніматися духовно з колін. Тому що таке сьогодні наша українська пісня, яка створена пращурами нашого роду, яка несе в собі генетичний код, яка є паростком свідомого життя нашої нації, це невидиме джерело зброї. Це має бути, не втрачатися в своїх традиціях. Дитина, яка сьогодні народжена в нашій країні, ради яких ми хочемо принести перемогу, вони мають повноцінно бачити багатогранність мистецтва, чи то класичного, чи то естрадного, чи то народного, фольклорного, просто всю багатогранність мистецтва ми маємо бачити, не має розділятися мистецтво. Що сьогодні в нас відбувається, коли дитина від народження талановита, має український голос, дивлячись, що сьогодні пропагується на радіохвилях, вона, звичайно, буде подражати естраді і в такому відношенні втрачає свою традиційне виховання, свою, Боже, є таке слово, забула, як сказати, свою генетичність, свій колорит українського слова, української пісні. І тому оце є проблема, що сьогодні, розумієте, заклади культурні закриваються, тому що, а де їх, а ким фінансуються заклади? Їдеш країною, ти бачиш, що сьогодні майже не фінансуються заклади, будинки культури, будинки, палаци дозвілля, що одна-дві людини, які прибирають і організовують, і співають. І просто шкода, шкода, що сьогодні наша українська культура і мистецтво потрібна лише народу.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним, Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись.
Добрий ранок, ми з України.